Хотіла би ще розповісти, що наша колекція Galaxy, вона продумана до деталей, щоб образ був цілісним і гарним. Саме тому до виробів ми додаємо отакі низькі дутики. Вони теплі, зручні, так само декоровані такою резиночкою. А також маємо в асортименті подушки під спину і подушки під ніжку, декоровані рожевими фіолетовими резиночками. Наступне, про що хочу розповісти, це те, що в цьому сезоні в нашому асортименті з'явилися гарні яскраві чохли для всіх предметів. А саме, перший чохол для скакалочки в двох кольорах на зручному замочку. Його можна використовувати не тільки як чохол для скакалки, а й як косметичку або чохол для різних речей, півчешок і такого самого. Друге, що хочу показати, так само на замочку, це чохол для булав. Виконаний він з нашим галактичним принтом, як і попередній, і так само і для м'ячів. Також йде в двох кольорах. Як на мене, то мені здається, що влізе навіть і стрічка сюди, і півчешки, і булави. Із оновлень це чохол для м'яча, підійде для будь-якого діаметру. Має він ось таку стяжечку, легкий у використанні і представлений в двох кольорах. Чохли для обручів маємо в двох розмірах, в двох кольорах, рожевий і фіолетовий, в такій нашій космічній стилістиці. Довгоочікувана новинка – це рюкзак для предметів, має декілька відсіків і спеціально розроблений для того, щоб сюди можна було вкладати булави і паличку. Також в асортименті ми маємо для предметів не тільки рюкзак, а ще й отаку зручну сумочку на затяжці. Її особливість – це те, що цей карманчик для м'яча, він ховається в спеціальний відсік, коли він не потрібний. Тобто, якщо гімнастка набрала дуже багато предметів на змагання і щось не влазить в її такий місткий рюкзачок, можна завжди виложити окремо м'ячик або ж навіть щось інше і довести, скажімо так, це додому. Дуже функціональний, і так само сюди можна вкласти булави, вони не будуть заважати, не будуть вивалюватись.
Також нагадую вам, що в нашому асортименті є і будуть, вони є в наявності сумочки для художньої гімнастики. По довжині можна побачити, що в неї також вмістяться булави і м'яч, і вся форма для тренувань. В цій сумочці можна знайти окремий спеціальний карманчик, якщо тренування було дуже таким сильним, дуже довгим по часу, і для мокрої форми є спеціальний відсік або для взуття. Представлена така сумочка в чорному кольорі з оздобленням рожевим і салатом. В нашому асортименті ви знайдете багато різних іграшок, вони тематичні, мають або предмети, або навіть купальники з стразом. Далі хочу розповісти вам про оновлення і деякі апдейти в нашому гімнастичному взутті. Перше, це поступово у нас будуть замінені розміри, залишаться не задвоєні розміри, а поступові. Тобто, наприклад, якщо було 30, 31, 31, 32, то залишиться вже наступний 30, 31, 32, 33. Це буде вже окремі розміри в півчешках. І що цікаво, що ми додаємо в модель Practice і Prior, а також в дві нові моделі маленькі розміри, які у нас дуже часто запитували. Це від 27 до 30 розміру. Друге, що хочу вам представити, це дві нові моделі напівчешок. В цьому сезоні ми дуже багато працювали, і у нас з'явилися дві нові моделі напівчешок. Виконані вони в матеріалі мікрофібра плюс мікрофліс. Відрізняються від моделей Practice і Prior кольором, м'якістю, іншою тканиною. Між собою ці обидві моделі відрізняються посадкою. Модель Pulse підходить більш на вузьку стопу. Гарно сідають на пальчиках, не сковують рухів при натягуванні стопи. Ці обидві моделі так само будуть з 27 по 40 розмір. Для того, щоб образ гімнастки на змаганнях був довершений, цікавий і яскравий, в нашому асортименті з'явились такі прикраси для волосся і для пучка. Вони виконані з фетра, він дуже м'який, кріпиться на будь-яку зачіску, має оснащений, точніше, спеціальними кілечками, завдяки чому легко кріпиться на зачіску. В наявності маємо 8 різних моделей, декоровані камінням, яке переливається всіма кольорами веселки, тому вони підійдуть під будь-який образ.